Збройні сили України просунулися у двох областях, натомість у Росії є певні успіхи на трьох напрямках. Збройні сили України просуваються на північній околиці села Щербинівка, розташованого на південь від міста Костянтинівка. Усі подробиці прямо зараз.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Українські сили досягли нещодавнього тактичного успіху на напрямку Костянтинівка-Дружківка, що у Донецькій області. Згідно з геолокаційними відеозаписами, опублікованими одинадцятого жовтня, підрозділи Збройних сил України просунулися на північній околиці селища Щербинівка, розташованого на південь від Костянтинівки. Про це повідомляє Американський інститут вивчення війни. Також зафіксовано просування української армії у західній частині Запорізької області. дванадцятого жовтня представники Збройних сил України заявили про звільнення населеного пункту Щербаки, що розташований на захід від Оріхова. Зазначається, що в районі Добропілля російські війська захопили населений пункт Дорожнє, що на південний схід від міста. Про це повідомив український військовий аналітик Костянтин Машовець. На Покровському напрямку також зафіксовано просування російських окупантів. Геолокаційні матеріали від тринадцятого жовтня указують на незначне просування сил Російської Федерації на південний захід від Михайлівки. Просування спостерігається і на Новопавлівському напрямку. Відеодокази, опубліковані дванадцятого і тринадцятого жовтня, свідчать про наступ російських сил на північний захід від села Котлярівка, на схід від Новопавлівки і на північ від Новоукраїнки, на південь від Новопавлівки. На Костянтинівському напряму ворог здійснив двадцять одну атаку у районах восьми населених пунктів, повідомляють у Генеральному штабі Збройних сил України. При цьому зазначається, що на Оріхівському напрямку загарбницькі війська Росії чотири рази атакували позиції наших захисників. Ситуація на Покровському напрямку стрімко змінюється під впливом несприятливих погодних умов, зокрема через поривчастий вітер та нестабільну хмарність. Про це повідомляє пресофіцер чотирнадцятої бригади оперативного призначення Нацгвардії «Червона калина» Максим Бакулін. За його словами, погодні умови значно ускладнюють застосування ворожих дронів. Через сильний вітер їх використання стає неефективним. Крім того, штурмові дії піхоти армії Росії, попри спроби наступу, призводять до значних втрат серед особового складу противника.